Степовий колун, промисловець та меценат – все це про Олександра Поля, людину, яка доклала чимало зусиль для початку видобутку залізної руди, без якої Кривий Ріг мав би зовсім інший вигляд. першого вересня не тільки День знань та початок нового навчального року, а ще чергова дата – день народження відомої у Кривому Розі та Дніпропетровській області цієї історичної постаті. Не може не тішити, що перший же зустрічний містянин радує своєю обізнаністю про Олександра Миколайовича.
Відомо, що він зробив великий внесок в розвиток нашого міста. Історично так склалося, що наша металургійна індустрія пов'язана і початок, і розквіт у, до, у часи Російської імперії. Він пов'язаний з ім'ям Олександра Поля. Це те, що я знаю. Про його біографію, мабуть, нічого не скажу.
Факт належності до першовідкривачів покладів залізної руди не викликає сумнівів. Ось і пан Володимир жваво цікавиться історією рідного краю. Каже, постать Олександра Поля відома, але все ще мало досліджена.
Це один з наших першовідкривачів, так би мовити, засновників нашого залізорудного басейну Кривого Рогу. І ще донедавна про нього було мало що відомо, адже багато фактів приховували. А зараз навпаки, помітно збільшується кількість згадувань про його поле діяльності, що він зробив для міста.
А деякі криворіжці навіть вважають Олександра Поля чи не засновником нашого промислового міста. Хоча частка істини в цьому твердженні є, але загалом не зовсім так, бо ж перші залізорудні копальні тут почали свою господарську діяльність через сто з гаком років, коли на місці Кривого Рогу вже існувало поселення.
Перший рудник Саксаганський тисяча вісімсот вісімдесят перший рік заснували і там почали відкритим способом добувати руду. А потім Поль собі в дубовій балці, яку він е, викупив територію, там теж були багаті поклади.
Олександр Поль дійсно був одним з тих ентузіастів, хто сприяв промисловому геологічному дослідженню, а потім і видобутку залізних руд. Він один з тих, завдяки кому і Кривий Ріг, і загалом Дніпропетровська область отримали промисловий статус.
Дійсно, його називають правильно визначною особистістю, яка зробила значний внесок в розвиток промисловості і в нашому краї, і на Катеринославщині колишній. Саме його життя і діяльність є, ну, таким зразком активного, активної життєвої позиції людини, яка, людини свого часу, яка знала потреби держави, яка знала потреби, ну, місцевих жителів.
Втім, підприємницької жилки та залучення капіталу для початку дослідження та видобутку залізної руди було все ж таки мало. Олександра Поля супроводжувала ще й доля везіння.
Початок розробок наших руд, він же ж, йому всі відмовляли гроші, і решті, врешті-решт він там аж за кордоном знайшов акціонерів. І от такі от моменти життя йому приходилося якби і успіхи, і такі падіння. За дорученням військового відомства він приїхав шукати е, розробки аспідного сланця.
на замовлення військового відомства. І там натрапив на цю залізну руду. Балка була дуже гарна, там дубовий ліс, дванадцять десятин, по-моєму, там, і джерело, і ці скелі, і печери.
З моменту народження Олександра Поля минув сто дев'яносто один рік. На честь видатного промисловця, підприємця та мецената в місті є пам'ятник барельєф, а також його іменем названа вулиця, що веде до пам'ятника, і кожного першого вересня біля його підніжжя є живі квіти від вдячних криворіжців. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.